А зараз запрошую на майстер-клас тих, хто збирається робити вдома ремонт своїми силами. Сьогодні будемо вчитися вирівнювати підлогу. Виявляється, це можна зробити буквально за кілька годин. Варто лише правильно обрати матеріали.
Нерівна підлога — поширена проблема, що турбує майже всіх, хто розпочав ремонт. При цьому традиційна стяжка сохне щонайменше 2 тижні. Ми ж підкажемо спосіб впоратися з вирівнюванням підлоги за кілька годин. Потрібний нам матеріал — суха цементна основа для підлоги від Knauf, що створена для використання в сирих приміщеннях.
Перед укладкой пола нам нужно выровнять основание подсыпкой. В качестве подсыпки можно использовать сухой песок либо керамзитовый песок.
Керамзитовий пісок можна замінити звичайним, слід лише добре його просушити.
Сухая подсыпка выравнивается по уровню.
Товщину шару підсипки визначають нерівності на вашій підлозі. Мінімальні дефекти приховає мінімальний шар, і навпаки, товстий шар приховає значні дефекти.
Чтобы при монтаже цементных плит подсыпка под ногами не проваливалась, требуется укладка промежуточного слоя из гипсокартона.
Наступний етап вирівнювання підлоги — укладка цементних плит, що не гниють, не пліснявіють та не змінюють несучої здатності.
Цементные плиты имеют стыки, которые проклеиваются клеем и дополнительно фиксируются саморезами.
Слід використовувати спеціальний поліуретановий клей. Таким чином ми отримали міцну підлогу, що абсолютно не боїться води та збільшує шумоізоляцію в оселі.
Громадным плюсом сухих полов Knauf является то, что сразу же после монтажа последнего листа вы можете приступать к укладке плитки.
Для оздоблення основи підійде будь-яке покриття від ламінату до ковроліну. Отже, скоротити час ремонту та отримати ідеально рівну підлогу цілком реально. А якщо дотримуватися всіх наших порад, можна виконати монтаж власноруч та заощадити кошти.